Велика війна добряче покроїла карту забудов в Україні. Харків зупинився, Київ в очікуванні, а от західні регіони не лише стабільні, але й навіть вийшли на рівень росту та розвитку цього бізнесу. Експерти пояснюють, що проблема не в пропозиції, а в попиті.
Зміни з повномасштабним вторгненням наступні. Сам попит змінився. Люди хочуть купувати готове житло, а значить, забудовнику доводиться якусь частину будівництва здійснювати за власні або за кредитовані кошти. По-друге, люди не готові планувати на багато десятиліть.
Західноукраїнський забудовник вистояв та адаптувався до умов повномасштабної війни саме завдяки безпековій складовій. Ба більше, експерти вже бачать тенденцію до повернення інвесторів, а такі рішення напряму впливають на стабілізацію ринку нерухомості.
На сьогоднішній момент спостерігається позитивна динаміка ринку. З кожним днем збільшуються угоди, а саме купівля житла не лише для власного проживання, а й для інвестицій. Також ми спостерігаємо зацікавленість інвесторів для купівлі саме комерції, щоб розширювати бізнеса саме в Західній Україні.
Тепер основне не втратити таку позитивну динаміку та не створити дефіцит пропозицій на ринку. Тому аналітики ретельно зважують та обмірковують кожен ризик. І тут, перш за все, варто пам'ятати, що саме інформація впливає на рішення клієнтів.
За час війни є отакі коливання, що дуже якраз поєднані з отою нашою ситуацією на фронті. Коли десь гірші новини, стає трохи тихіше на ринку. Коли все десь покращується і починається, знаєте, така більша надія, що все буде добре, люди активно далі починають свої здійснювати мрії щодо житла.
Але є умови, які напряму залежать не від ситуації на фронті, а саме від гнучкості рішень забудовників. І часто заради сталого розвитку цей бізнес робить сміливі кроки для більшої привабливості на ринку.
Забудовник дуже гнучкий, дуже лояльний, дає хороші умови розтермінування. Ну і багато вкладає вже своїх коштів. Після нашої перемоги буде відновлення цього всього максимально, і Львів ми не впізнаємо по забудовності.
Адаптація ринку нерухомості не завершилася і триватиме ще довго, переконані експерти. Та радять забудовникам звернути особливу увагу на зміни, які відбулися у вимогах покупців. Якщо вони прислухаються, то вірогідність залучення інвесторів зросте у рази.
Загалом по Україні попит змінив свій характер, і тепер люди не готові інвестувати в котлован на стадії будівництва. Вони хочуть купувати житло, у котре можна зайти. Така перебудова самої моделі, коли ти будуєш менші будинки для того, щоб їх швидше здати, швидше продати, вона присутня загалом на ринку. Зокрема, забудовникам тепер треба подумати з приводу того, щоб будувати квартири вже з ремонтом.
Не менш вагомим фактором у рішенні клієнта придбати житло є безпека. Саме планування квартир та наявність укриттів – це перше, про що питає тепер покупець.
Клієнти все більше звертають увагу на продуману концепцію житла, на гнучкість фінансових умов, на саму динаміку будівництва та безпеку. Чи вона врахована в даному комплексі, чи є паркомісця, які можна використовувати як укриття.
У ланцюжку забудовник-покупець величезну роль відіграє держава. Інерцію ринку нерухомості дали важливі програми «Є оселя» та «Є відновлення», які дають базу іпотечному кредитуванню, а значить і збільшують спроможність людей вкладати гроші у квадратні метри.
Це є дуже дієвий інструмент, який може дати значний поштовх тим процесам, про які давно говорили на будівельному ринку. Такі програми, які, на мій погляд, можуть стати якісною основою для розвитку в подальшому при основних таких засадничих речей, які стосуються іпотечного кредитування.
Прогнози експертів щодо майбутнього ринку нерухомості є оптимістичними. Після нашої перемоги ми будемо відбудовувати українські міста, а стимуляція будівельного бізнесу – це основний фактор відновлення економіки та повернення людей з-за кордону. І почати цей процес ми можемо вже і зараз.
Навіть не дочекаючись перемоги, ми сьогодні, стимулюючи бізнес будівництва, ми можемо стимулювати таким чином і саму економіку, перезапускати процеси, а головне – дарувати українцям відчуття дому і відкладати їхні можливі потенційні рішення про те, щоб поїхати з України.
Євгенія Полікарпова, Зиновій Чопойдало, «ПравдаТУТ, Львів».